Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А нестачі техніки у росіян на Авдіївському напрямку не спостерігається. Бої йдуть у місті, тисячі росіян йдуть на вірну загибель, але і українці оборонці втрачають найкращих. На Авдіївському напрямку росіян немає нестачі техніки. Ворог добре організували логістику. Про це заявив речник 47-ї бригади Дмитро Лазуткін. Передає Громадське радіо. Вони її військову техніку активно використовують, вони підтягують резерви. У них непогано організована логістика, враховуючи географічне положення на тому напрямку, тому навряд чи можна говорити, що далі буде легше, сказав речник 47-ї бригади. За його словами, в неділю 17 грудня окупанти знову атакували українські позиції поблизу Авдіївки за допомогою броньованої техніки. Вдень бійці 47-ї бригади підбили один ворожий літак. Крім того, українські захисники зафіксували формування нової колони окупантів. Лазуткін зауважив, що наразі погода заважає роботі дронів. Погода сьогодні така, що важко використовувати безпілотника, адже температура коливається близько нуля. Коли безпілотні апарати підіймаються у небо, то швидко відбувається намерзання, тому ускладнена робота і, відповідно, спостереження за ворогом, але воно у будь-якому випадку ведеться. Ми, звісно, не говоримо про повну неможливість, але ускладненість є. Втім, вона обопільна, для ворога також існують складнощі, підсумував речник 47-ї бригади. У той же час журналіст Юрій Бутусов підкреслює наступне: Авдіївку здають через бездіяльність та імпотенцію ставки Верховного головнокомандувача. З 1 жовтня російська армія вже 2,5 місяці безперервно штурмує Авдіївку. За цей час верховний головнокомандувач Володимир Зеленський 10 разів оголошував проведення ставки по Авдіївці. А ось який коефіцієнт корисної дії від цих засідань. За цей самий час, за 76 діб, одна з бригад, яка веде безперервні бої на напрямку головного удару противника Авдіївці, отримала від держави такі дрони основних типів: FPV-дронів до 700, Mavic 3 18, Mavic 3T6, Autel 4T70. Усі ці дрони вже дуже давно використані за призначенням. Зараз бригада воює на волонтерських дронах, тому що денна витрата Mavic 3 становить до 10 дронів, а денна витрата FPV становить до 60 дронів. А наступ росіян продовжується. Ок, ми не робимо досі ні снаряди, ні міни, але ж ми можемо частково їх замінити дронами. Вони є на ринку. Чому ж держава їх не постачає у адекватній кількості? Я не міністр, не президент, не Укроборонпром і не голова Офісу президента, але завдяки донатам читачів та глядачів на мій фонд за цей рік Цензорнет поставив на фронт невелику відносно партію FPV-дронів. Дикі шершні 1100 дронів. Як виявилося, це більше, ніж держава здатна поставити на напрямок головного удару у Авдіївку. У мене питання, навіщо президент Зеленський робить заяви, ніби він опікується обстановкою в Авдіївці і ніби він щось робить для порятунку міста, якщо коефіцієнт корисної дії Зеленського за 2,5 місяці засідань та Відосиків 700 FPV вартістю 280 тисяч доларів. Що ви там на ставці обговорюєте? Не знаєте, пане президенте, де взяти гроші на дрони? То й запитайте на ставці усіх присутніх. Запитайте Єрмака: Андрію, ми поставили дронів на напрямок головного удару ворога в Авдіївку на суму меншу у 120 разів, ніж утримання телемарафону, який нас піарить. Давайте зекономимо у цьому місяці на марафоні і тоді купимо 10 тисяч FPV дронів. Або запитайте Татарова. Олеже, ми поставили дронів в Авдіївку на суму у 4 рази менше, ніж коштує твоя нова віла в Конча-Заспі. За закриття кримінальних справ та віджими будівельних компаній ти вже давно став мультимільярдером. Купи хоча б 1000 мавіків. Або запитайте Шурму: Ростиславе, твоя родина торгує електрикою з росіянами. Давайте на усі ці гроші купиш дрони в Авдіївку. Ви ж отримали у рази більше, ніж ми поставили дронів. Або подзвоніть Шефіру, і хай він з ваших спільних офшорних компаній перерахує частку тих 40 мільйонів доларів, які Коломойський вивів з Привата на 95-й квартал. Ось тоді ставка верховного головнокомандувача буде мати якийсь результат. А поки ви, пане президенте, не здатні знайти дрони та поповнення для Авдіївки, припиніть ці безвідповідальні балачки. Вам дана влада для ухвалення рішень, і ви несете відповідальність, щоб наша армія не героїчно вмирала, а героїчно вбивала ворога та змогла захистити наші міста. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.